Після того, як над Росією вибухнув чи то був збитий літак, в якому, ймовірно, перебував Пригожин, очільник терористичної угрупування «Вагнер», а з ним також купа його поплічників, постало питання про те, що тепер буде робити ця група «Вагнер», яка, нагадаю, в Білорусь передислокувалася після невдалого марш-кидка на Москву. Тоді навколо білорусько-українського кордону була особлива увага, і що там зараз відбувається, ми телефоном розпитаємо Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю.
Вітаю, Вадиме.
Е, отож, є певна незрозумілість з приводу Вагнера, які починали влаштовувати різні провокації на білорусько-польському кордоні. Якось е, оце зникнення Євгена Пригожина позначилось на активності на українсько-білоруському кордоні зі сторони Вагнера?
Ну, на нашому кордоні загалом ситуація, як і раніше, вона повністю контрольована. Ми не фіксували е, якихось незрозумілих дій, е, які б могли відбуватися з того боку. Але щодо перебування російських найманців в Білорусі, можу зазначити, що ще до двадцять третього серпня, до тих подій, які відбулися на Росії, власне, ми фіксували, що кількість російських найманців в Білорусі, воно, вона зменшується. Не, незначно, не, не швидко, але поступово кількість вагнерівців, які перебували в Білорусі, все ж таки йшло на зниження. І тепер зрозуміло, що з двадцять третього числа їхня кількість також продовжує зменшуватися. І взагалі після тих подій, які відбулися на Росії, треба ставитися по-іншому, напевно, щодо подальшого загалом перебування російських найманців у Білорусі.
Зрозуміло. А коротко, будь ласка, відомо, куди вони зникали? Вони на територію Росії виїжджали, це зафіксовано, чи вони просто десь розчинялися?
Ну, за нашою інформацією, вони виїжджали в Росію, під, в тому числі під приводом надання відпусток, але в подальшому вони не поверталися в Білорусь.
Угу. Добре, дякую за це роз'яснення, пане Андрію. Стосовно українського кордону з Є С, яка там зараз ситуація, тому що начебто закінчується літо і пасажиропотік якось теж, напевно, це фіксує.
Ну, пасажиропотік, як і раніше, залишається досить високим. В будні він коливається, як і раніше, на рівні десь сто двадцять тисяч осіб за добу в обох напрямках. Загалом з початку цього місяця кордон вже перетнуло майже три мільйони осіб, вісімдесят шість відсотків з яких це наші громадяни. Але ми чітко відмічаємо перевагу в'їзду громадян України, ніж ніж те, що вони могли більше виїжджати за межі нашої країни. Така сама ситуація була і в липні місяці. Ну і можу також додати, що пасажиропотік як мінімум до кінця літа залишатиметься високим, проте високим він може бути і на, в перших місяцях осені.
Е, часто чую останніми тижнями скаржаться на те, що є певні черги на українсько-польському кордоні. Якраз у зв'язку з цим недавно прийшла новина про те, що Україна планує створити дев'ять пунктів іще додаткового пропуску на кордоні з Є С, за словами прем'єр-міністра. Коли можна чекати на відкриття цих пунктів, які теоретично розвантажать черги?
Ну, дивіться, загалом п'ятдесят відсотків пасажиропотоку припадає саме на кордон з Польщею. Через збільшення пасажиропотоку в літні місяці це й призводить, власне, до створення черг і збільшення часу очікування на оформлення. І додаткова інфраструктура у вигляді нових пунктів пропуску, вона вкрай важлива для того, щоб логістика між країнами, як з Польщею, так і з іншими країнами Європи, була більш ефективною. Як бачимо, уряд України веде постійну роботу з, з країнами Європи для того, щоб налагодити більш ефективні заходи з прикордонно-митного оформлення по обидва боки, ну і, власне, облаштування додаткових пунктів пропуску. Три пункти пропуску, до речі, були відкриті за час повномасштабної війни. І, за словами прем'єр-міністра, очікується про реалізацію домовленостей між Україною і країнами Європи щодо відкриття додаткових пунктів пропуску, більшість з яких це на кордоні з Польщею. Але це треба дочекатися вже відповідних угод між країнами.
Ну, будемо чекати, в принципі, якщо вже відкривалося кілька пунктів пропуску, за вашими словами, від початку масштабного вторгнення, то я думаю, що це не є аж такою нереалістичною задачею для наших прикордонників і решти служб. Дякую, пане Андрію, за коментарі. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами на зв'язку. Буквально.